Фармадол таблетки від головного болю.
Іринко, уявляєш, до літа 3 тижні.
Повертаємось до студії.
Всього нічого, нехай прохолодно, але з наступного тижня вже буде дуже спекотно порівняно, більше 20 градусів.
Я уявляю, я порахувала. Так. Ого, почнуть жінки роздягатись.
Ну і чоловіки не пасуть задніх. Ну, факт тот, що ми покажемо свої руки.
Так.
Вони, хоч не хочеш, а їх будуть бачити. І в когось будуть провисати м'язи. І чому це відбувається? Що робити, щоб в такий конфуз ми не потрапили, якщо вас це дійсно турбує?
Для того, щоб ваші руки не провисали, ви могли з легкістю одягати сарафани, сукні літні. Ми з вами попрацюємо над нашими ручками, для того, щоб вони були підтягнуті, для того, щоб вони були в тонусі. До нас сьогодні в студію прийшла наша постійна експертка йогиня Катерина Левінська. Катюня, заходь до нас.
Добрий раночок, добрий раночок.
Доброго ранку.
Нічого, що я таємницю телефона розповів.
Привіт, Костічка. Ні, нічого, добрий ранок.
Все. Добре.
Бачите, Катя в нас як ти принесла нам літо в строкатому такому, красивому, буде нам веселіше займатися.
Я принесла літочко в студію. Точно.
Отже, руки – слабке місце перед тим, як вийти в літні відпустки або перед тим, як зайти в літо.
Так, так.
Чому так? Чому руки – це слабке місце при працюванні?
Взагалі, так, особливо у дівчат.
Так.
Хочу сказати одразу про таку математику, що після 25 років на 0,5%, 0,5% ми поступово уповільнюємося в своїх обмінних процесах. Тобто з кожним роком, а з кожним десятиріччям потім на 5%.
З кожним роком.
Тобто, уявляєте, тіло в 25 і в 45 – це дві великих різниці, кажуть в Одесі.
Ти маєш на увазі метаболізм у нас уповільниться.
Метаболізм уповільнюється, і ми витрачаємо своїх 400 грамів м'язів, і замість того це все заміщується на жирову тканину.
Угу.
А в нас спалюються калорії завдяки м'язам. Тобто м'язи – це потужний виробник енергії. Тобто чим більше м'язів, тим ми більш енергійні. І от уявляєте, м'язи заміщуються на жирову тканину і немає вже такого спалювального ефекту калорій. Тобто, знаєте, як м'язове тіло, як Ламборджині. <laughs> Вона витрачає дуже багато пального, навіть коли просто ходить, ніж машинка менш потужностей.
Катруся, ось наші дизайнери теж витратили певну кількість м'язової енергії, щоб зробити ось цю графіку.
Та-та-та-та.
І,
Так, ось саме біцепс і тріцепс одразу видно, да, от вони втрачають свою еластичність. Потім м'язи плеча і грудні, і м'язи спини широчайші, з ними також треба в комплексі працювати. Це все одна така єдина велика потужна структура, до речі.
Тобто ми сьогодні працюватимемо над трицепсом.
Над трицепсом в переважності, так, з м'язами плеча, з дельточками, з трапеціями, з грудним м'язом, все це буде працювати у нас.
Костя, готуйте трицепс.
ну, ти сказала, що це жінок більше стосується, але ж те, що я бачу, це чоловічий...
У чоловіків просто на вагу тіла там 45% всього організму – це м'язи, а у жінок 35%. Ну, тобто не дуже багато, але просто в чоловіків більше тестостерону, вони менш То кажуть, втрачають.
Але якщо судячи з цього малюнку, то нам треба тут гантелі покласти, якусь штангу. Я цього не бачу.
Так, зазвичай я знаю, що над руками працюють саме гантелями.
Ні.
Костя правий.
Так.
Силовими вправами. Але в нас іще є йога. Ми з вагою власного тіла можемо дуже гарно пропрацювати тіло. Я, наприклад, не працюю з вагою, я працюю зі своєю вагою.
А ось дивись, у нас тут не просто так лежать зараз спеціальні скандинавські палки, да, для
Тобто, так, у нас сьогодні скандинавські палки, та.
Скандинавська ходьба.
скандинавської ходьби.
Хода, та.
Я колись двічі був у санаторії, і там ледь не насильно вручали ці палки і ходили по горах, по Карпатах.
Правильно.
І я скажу, що я не дуже навчився. Мені не зайшла ця історія.
Дивіться, тут ще скандинавська або нордична хода, або фінська хода її називають.
От.
Вона чим корисна? Те, що людина може рухати грудним відділом відносно тазу. Дуже важливо, ось для чого у нас ще важкі є пакети. Ми хочемо показати глядачам, як правильно рухатися, якщо ми гуляємо без пакетів в руках, просто ходьба в нас, потім якщо з палками або з пакетами. Що робиться? Дивіться, в нас...
А ну, покажіть, будь ласка, без палки і якісь...
Ні, давайте так, Костя, ви беріть або палки, або сумки, що вам більше подобається, а Катя буде без.
Давайте, та. Так. А я без нічого, та. І ми спробуємо дефілювати.
Ви все ж таки за палки, я бачу, так?
Так що мені взяти?
Беріть
Палки чи...
Що хочете, беріть.
палки. Беріть палки.
От я не... Це якісь модні дуже палки, якісь сантиметри, тут шкала
Та.
Насправді, я вам хочу сказати, що ми зараз розподілились, мабуть, так, як все розподілило життя.
написана.
Я і правда весь час хожу з такими торбами з магазинів.
Дивіться,
Якби ти бачила, з якими я торбами ходжу, то так.
нам треба піти з вами звідси вперед і рухаючись в протихід нозі. Наприклад, ви виносите, Костя, праву ногу, ліву руку з палкою, а Ірочка йде от як їй хочеться. Добре? І ми зараз вдвох...
Ми визначаємо, що краще працює над м'язами рук.
Та, над м'язами
Праву
Давайте.
рук і над грудним.
ногу, ліву руку з палкою.
Та, в протихід, та. Поїхали, пробуємо. Так, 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 так. А Ірочку показали, як вона з пакетами йде?
Так, будь ласка, ще раз пройдусь.
<laughs> Давайте ще раз. Так, Костя, більше чуть-чуть руху в грудному відділі. Та, можна чуть розвертати грудний відділ.
А можна і з сумками, і з палками?
Готові?
<laughs> Іруся, а пройдись, будь ласочка, з пакетами. От дивіться, наскільки нерухомий грудний відділ, якщо ми несемо пакети в руках. А дивіться, я йду без пакетів, без нічого, просто вільна хода. Вільна хода, я йду ось так. Бачите, у мене працює грудний відділ відносно тазу. Це дуже важливо, що в нас груди ротацію звершували таку, робили. Ось.
Отже, який ми робимо висновок?
Отже, який ми робимо висновок? Що ну, трішки вони їх не <laughs> підрівняли.
Що в мене одна палка вища, друга нижча. Що?
Так. Ми робимо такий висновок, що гуляючи, якщо є можливість без сумок, Будь ласка, ви залучаєте в роботу верхній плечовий пояс.
А вони коригуються, так?
Це дуже важливо для нас надалі, щоб не було болей в нижній частині спини, щоб в шийному відділі, тому що в нас завжди проблеми через забитий грудний відділ, який зовсім не працює.
А скандинавські палки?
Скандинавські палки, ось вони ось так от допомагають нам рухати грудний відділ. Просто трішки їх треба буде підрівняти, якщо, бачите, дійсно одна нижче.
Ну, а в кого консультацію можна отримати? У нас зараз немає особливо часу. А чи в інтернеті можна почути, як їх купити?
Та. Та, можна і купити зразу під свій зріст, і все це приміряти в магазині, в інтернет-магазині, тобто можна.
Але там дуже великий діапазон цін, там від 250 до 2000.
Та, початківцям краще такі взяти самі звичайні.
Як обрати? Ага, найпростіші.
Самі звичайні, так. Навіть трекінгові палки собі беруть люди.
І вони...
А як це взагалі все почалося? В 40-х роках лижники з Фінляндії, вони в міжсезоння зрозуміли, що треба якось тримати себе в формі. І вони взяли просто свої палки <laughs> і тренувалися навіть влітку.
Тобто,
Ну, а тут у нас килимки вже, що з ними робити?
Ну, нічого, ми зараз...
слухайте, я єдине хочу уточнити. Тобто ці палки і правда працюють, бо я коли бачу людей з цими палками, мені здається, що там нічого не відбувається, вони просто тримають.
Так. Ні-ні-ні, вони справді працюють, повністю навантажується все тіло від ніг до шийного відділу, до маківки, можна так сказати.
Дивись, що я придумав, так?
<laughs> Розгружається тіло, постава покращується, навіть можна схуднути, якщо це все узгодити з харчуванням, в принципі.
Навіть так можна, так?
А плюс на повітрі свіжому гуляєте.
Ну супер, супер, але можна також це робити за допомогою йоги.
Ось. Йоги. Переходимо до...
Іра, кидай ті сумки. Вже
<laughs>
Це вже звичка.
ставай вже до праці, вже будемо щось робити.
Прошу вас піднятися на килимки і зробити так вправи для грудного відділу, стоячи з йоги.
А піднятися?
Дивіться, ми піднімаємо ручки вгору, таз зафіксований, і робимо видих правою рукою назад і поглядаємо за кінчиками пальців рук. Дивіться, Костя, одна рука перед собою і навпроти неї задня.
А правою.
Потім знову глибокий вдих, потягусі вверх і видихаємо вліво або в іншу сторону. Наш таз зафіксований, ми відносно нього починаємо ротацію грудного відділу.
Ага.
І ще видихаємо, тягнемося в різні сторони, молодці. І ручка також, ручка, бачиш, одна, а навпроти неї інша. І знову вверх вдих, видихаємо з вами в сторону. І наша улюблена собака мордою вниз приходить нам на поміч. Ми видихаємо наклончиком вниз, стаємо з вами в собаку мордою вниз, витягуємо куприк, вверх маківку догори. Робимо парочку змін, де собака мордою вниз змінюється на собаку мордою вверх. Потягніться, будь ласочка, потім видихніть знову назад.
І куприк вгору.
Так, куприк вгору, Костічка все пам'ятає, навіть домашнє завдання робить, я знаю. Вдих, видих. А потім, друзі, дивіться, силова вправа з йоги, якою можна загрузити ручки. Ми стаємо на колінках, особливо якщо це новачки. Погружаємо руки долоні під плечі, видихаємо трішечки, переносячи вагу вперед і вниз. Погружаємо себе в низенький упорчик. Ірусечка, диви, пупочок підтягнутий до себе, Костічка чуть-чуть вперед просуваємось.
А, тобто
Колінка залишається позаду.
О, руки болять, болять, болять.
Во-во-во-во-во. А потім відтискай себе в собаку мордою вверх, роби вдих. Молодці. І видих. Все це можна зробити через планку. І, Костя, я пропоную вам з колінок робити. Дивіться, Коліна, передача ваги вперед і вниз. А ми з Ірою спробуємо собака мордою вниз, вдих. Через планку вперед видихнути, погрузитися в підлогу. Молодчинка, тільки грудьми. Грудьми не лягай. Стоїш, стоїш. І Костя молодець, тільки Костя дихай, будь ласка. Раз, ще два. Стоїмо, три. Молодці. Іра, попочку підкрути. Підкрути куприк під себе. Чотири. П'ять. Собака мордою вверх, вдих. Головне відтиснути себе, щоб трицепс працював. Молодці. Видихаємо, собака мордою вниз. Супер. Поставимо з вами колінця. Пару секундочок відпочиваємо, руки забираючи назад в позиції малюка до п'ят. Так, відчули трішки ручки, так?
Так, я можу констатувати, ця вправа дійсно хороша для
Дієво!
О,
рук.
Далі з вами.
позиція малюка повертає в дитинство.
Так.
Але ж тут ще ж нам же далі треба другий сніданок довести до кінця, щоб було говорити, щоб мовний апарат не постраждав.
Ось, ну ти ж не руками будеш вести сніданок.
Чекайте, а знаєте, як кажуть, класна вправа для схуднення? Повідтискався разочків так 50-100, а потім береш виделку, а вона вже в руках не тримається.
О, а якщо взяти те, що у нас предмет, гадай предмет, то взагалі.
Не утримаємо, так?
Бачила, що там ми сьогодні загадали?
Ні.
Ой. <laughs> Наступна вправа.
Катерина.
Наступна вправа. Поїхали, ми з вами ще заберемо трішечки ручки, прокручуємо, прокручуючи плечі, видихаємо з вами наклончиком вниз, а розгинаючи плечі, піднімаємо замок із рук вверх. Отак, потягніться гарнесенько.
Ой.
Молодці.
О, якась діафрагма щось репнула.
Що там, діафрагмочка зажалась?
А таке буває?
Буває. Я просто бачила, що ви, коли робили відтискання, ви не дихали.
Не дихаємо.
Бачите?
Завмер Костя.
Відпускаємо руки з вами, витягуємося гарненько вверх, прогинаючись, робимо вдих і видихаємо ручки намасте.
Намасте.
З любов'ю до себе.
Намасте. Катя, тобто, який робимо ми висновок? Коли є можливість, ми гуляємо з палками скандинавськими або без нічого.
Так, або без нічого в руках, сумочку на плече повісили і все, щоб не було важких пакетів в руках.
А коли ми вдома, ми займаємось йогою.
Йогою, так.
Отакими силовими, ну це силові, мені здається, вправи, бо це було дуже важко.
Так.
І тоді наші ручки, а ну, Костя, покажіть.
Ну, це не той предмет, яким можна пишатися, але ну, провису немає, це точно.
Ви молодець, Костя.
Точно.
Тріцепс шанана.
Але син говорить, що замало ходьби, треба якісь силові вправи додавати.
Обов'язково, обов'язково з власною вагою треба займатися.
Спасибі величезне, Катя. З
Будь
Все,
нами була Катя
ласочка, дякуємо.
запам'ятали.
Левінська, наша йогиня. Ми попрацювали над руками. Отже, готові майже до літа.
Намасте.
Намасте, друзі.
Намасте. До зустрічі.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, ППО.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.